Всім привіт! Сьогодні хочу розказати, як комфортно займатися на занятті. Краще за все займатися з комп'ютера або лептопу. Якщо у вас немає такої можливості, то планшет також підійде. Якщо ви впевнено переключаєтесь між вкладками, впевнено переключаєтесь між різними вікнами, то можна просто взяти один девайс, наприклад, тільки планшет або тільки комп'ютер, і працювати, переключаючись між Zoom та Miro одночасно. Якщо ви з лептопу, я зазвичай ділю екран на дві частини. В одній частині я залишаю Zoom, в іншій залишаю нашу дошку Miro. Таким чином я бачу свою дошку і бачу всіх своїх одногрупників, а також що показує вчитель. Це найкомфортніший для мене варіант. Якщо вам так не дуже комфортно або ви не впевнено переключаєтесь між вкладками, можна заходити з двох гаджетів. Наприклад, Miro в нас знаходиться на великому екрані, а з телефону ви підключаєтесь до Zoom. Таким чином не потрібно витрачати час, де куди дивитись.